Хочу поговорити про емоційну грамотність та про емоції. Це дуже актуально саме зараз, коли ми знаходимося під час ось військових дій у досвіді війни. І знов-таки хочу запросити у наш простір «Обійми для тебе». Можна приходити особисто на індивідуальні консультації, на групові консультації дітям, дорослим. Тут ми допоможемо вам зрозуміти власні емоції та навчити цій емоційної грамотності. Щоб ми зайшли в цю тему, я хочу, щоб ви згадали дитину до 3 років, як вона емоціонує. Наприклад, радіє, вона радіє всім тілом, ніжками, ручками. Якщо вона гнівається, теж вона це робить всім тілом. Коли ми вже дорослішаємо, в нас емоції залишаються ось тут, лише обличчя. І взагалі це пощастило, якщо у вас зберіглася така емоційна виразність. Багато в кого просто ми не можемо, не вміємо ці емоції випромінювати. Це важко, але це дуже потрібно і необхідно. Чому так взагалі відбулося, що ми, коли ось стали дорослими, перестали рухатися під час емоцій? В багатьох батьків ще радянське минуле, або батьки їх були під таким тиском радянського минулого, де емоції ми не випромінювали, ми їх не проявляли. І це передавалося дітям. В якій формі? Це я хочу, щоб ми цього не робили. Ця форма дуже проста. Емоції є погані, емоції є гарні. І ми це передаємо дітям. Цього не повинно бути. Немає гарних емоцій, немає поганих емоцій. Але є прояви або гарні, або негарні. І ось ці розбіжності дитина не розуміє. Ми їй це не говоримо. І саме тому вона усвідомлює, що все, що в мене вирує, да, що мене рухає, воно дуже заважає мамі, родині, суспільству. І це треба приборкувати. Ось для того, щоб дитина вміла екологічно якось висловлювати ці емоції, оце ми зараз сьогодні з вами поговоримо, і я надам ось 3 такі чарівні кроки, які допоможуть донести собі і дитині, як з емоціями поратися.
Ще хочу довести, чому потрібно все ж таки ось емоційною грамотністю займатися. Тому що енергія, ту, яку випромінювала дитина, вона нікуди не йде. Вона зберігається в тілі. І збереження нібито гарне слово, але воно дуже некорисні речі робить. Це можуть бути якісь блоки фізичні в тілі, якщо вони дуже довго зберігаються, це можуть бути хвороби хронічні. Якщо це знов-таки зберігається і повторюється, воно може призводити до панічних атак або просто ось якусь до плутанини внутрішньої, що я не розумію, що зі мною відбувається, і я не можу про себе попіклуватися або навіть попросити про допомогу, що мені потрібно. І дуже часто і дитина, і доросла людина просто входить в те, що я погана, тому що зі мною щось не так. Я якась неприйнятна, незрозуміла, я не можу з собою жити ось і поратися з цими емоціями. І коли ми емоційною грамотністю не займаємося, раптом ми себе бачимо, увага, це метафора, на дереві, і велика буря навколо нас, дерево розхитується, і ми у паніці намагаємося втримати на цьому дереві, тримаємося за гілля для того, щоб не впасти. Ось ця емоційна буря, вона саме через те, що ми не можемо розуміти, що з нами відбувається і як собі допомогти. І я хочу ось зараз запропонувати ці самі три кроки, що треба зробити. І знов-таки я постійно це зазначаю, таку галочку ставлю, підкреслюю, що спочатку це треба зробити із собою. Це дуже таке поширене у Тіктоці. Да? Покажіть, будь ласка, вказівний палець. Ось всі зараз. Ну, ось вказівний, будь ласка, покажіть. Ну, ви будете показувати той, який показую я. Це дуже така проста демонстрація. Дитина буде робити те, що демонструєте ви. Що б ви не казали, які реляції від вас не лунали, не буде вона робити те, що ви кажете. Що вона бачить, те й вона буде робити. Повертаємося спочатку до себе, зрозуміти свої почуття, потім вже навчаємо дитину. Отже, перший крок. Треба назвати цю емоцію. Це дуже просто, але це прям чарівна якась подія, тому що ми ось цього монстра, ми йому дали якесь ім'я, і він нам нібито перетворився в якусь таку домашню тваринку вже. Він вже не настільки лякає, він став більш зрозумілий. Тобто це або я тривожуся, або мені страшно, або я сумую, або я гніваюся. І це спочатку повинно бути у вашому лексиконі, у вашому словничку, у родинному. Це потрібно робити з дитиною і з собою. Дитину якось коментувати. Зараз ти сердишся, зараз ти радієш. Навіть радість діти бояться випромінювати. У мене Був такий хлопчик, коли він каже, ні, в нас не можна дуже гучно кричати. І він це сприймає навіть на ось це, ну нібито, да, соціально прийнятне почуття на радість. Тому перший крок – ми даємо назву тому почуттю. Другий крок, який вам дуже допоможе вашій дитині з цим впоратися, це нормалізувати це почуття. Я вже про це казала, я повторюю, бо це дуже важливо. І в мене є таке на терапії, коли там наприкінці зустрічі я запитую, така рефлексійна хвилинка, що саме тобі допомогло розслабитися, що було найкориснішим. І це не такий, ну, відгук, тобто постав мені зірочку, що наскільки я гарна. Ні, це те, що спрацьовує саме в твоєму всесвіті, бо всі ми різні. І люди найчастіше кажуть, що мені допомогла фраза, ну, боятися нормально, коли ти заходиш в нове приміщення і там багато незнайомих людей, це підлітки кажуть. Нормально, коли ти гніваєшся на свою сестру або молодшого брата, нормально навіть, коли ти гніваєшся на маму. Коли тобі сказали, що з тобою все ок, і це нормально, це дуже знижує ось паніку і тривожність. Тому другий крок дуже важливий. Нормалізуємо ті почуття, які ви висловили. Обов'язково це треба сказати. Да, так буває, да, це нормально. Ти знаєш, в мене теж таке буває. З тобою все ок, дійсно, ну да, це страшно. Хочу тут зазначити таку важливу річ, що це не вгамує бурю. Ось ми залишилися там, да, десь на дереві, де вчепилися в гілля і намагаємося не панікувати. Це бурю не вгамує, але це звільнить вам руки. Ви спуститесь з цього дерева, а руки – це дія. Тобто ви зрозумієте, як про себе в цьому почутті попіклуватися і як попіклуватися про дитину в цьому почутті, а вже дитина потім буде це робити і самостійно. Важливо розуміти, що різні почуття потребують різного піклування про себе. Мені, до речі, дуже подобається східне бачення цієї взагалі історії. У них до кожного почуття є певна відповідна пора року. І згідно з цією порою року можна відчути, зрозуміти, що ж відбувається всередині і як я можу про себе попіклуватися. Підсумовуючи те, що я казала, важливо зберегти ось цей рух емоційний, ось цю енергію у дитини. І тому саме треба допомагати дитині висловлювати емоції, називати емоції і висловлювати саме таким чином, щоб це було безпечно, екологічно і для неї, і для оточуючих. І саме це важливо робити і впроваджувати. Я це роблю, і я дуже сподіваюся, що ви теж, у вас буде і можливість, і знання для того, щоб робити це з власними дітьми.